Слава Україні! З вами СтопКор Новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео, а також не забувайте про сайт і Телеграм, посилання під цим випуском. Україна отримає британські гелікоптери. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес повідомив, що це буде перший випадок, коли пілотовані літаки будуть відправлені в охоплену війною країну після вторгнення Р Ф. Як інформує The Guardian, буде надано три вертольоти Sea King, перший з яких вже прибув в Україну. Воллес, який зробив це оголошення з Осло, де він зустрічається з союзниками, щоб обговорити поточну військову підтримку Києва, додав, що Велика Британія також надійшле додатково десять тисяч артилерійських снарядів. Це сталося після того, як прем'єр-міністр країни Ріші Сунак наніс візит до української столиці, щоб представити новий п'ятдесятимільйонний пакет оборонної допомоги, який включав сто двадцять п'ять зенітних установок та обладнання для протидії іранським безпілотникам. Westland W S шістдесят один Sea King – це британська ліцензійна версія одноіменного американського вертольота Sikorsky S шістдесят один, побудованого Westland Helicopters. Апарат значно відрізняється від американської версії двигунами Rolls-Royce Gnome, похідними від американського General Electric T п'ятдесят вісім, системами боротьби з підводними човнами британського виробництва та повністю комп'ютеризованою системою керування польотом. Варіант Sea King, відомий як «Командо», був розроблений для транспортування військ. Westland W S шістдесят один Sea King має довжину близько двадцяти двох метрів та важить приблизно шість тисяч двісті один кілограм. Вертоліт оснащений двома двигунами Rolls-Royce Gnome і може розвивати швидкість до двохсот семи кілометрів на годину під час руху над рівнем моря. Westland W S шістдесят один Sea King більше не виробляються, але їх ремонт коштує близько п'яти мільйонів фунтів стерлінгів за поточними ринковими цінами. Нагадаємо, двадцять другого листопада стало відомо про лист сенаторів С Ш А, в якому вони просять надати Україні тактичні бойові безпілотники М Q один Сі або Grey Eagles. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.